Сьогодні готую нашумівший рецепт соусу реліш із огірочків. Ну і покажу і вам рецепт. Значить, я роблю двойну порцію, тому в мене так багато в мисці. Рецепт вам даю на одну порцію. Один кілограм огірочків покришіть отаким дрібненьким кубиком. Дві такі середні цибулинки теж покришіть кубиком, дві болгарські перчинки і дві гіркого перцю. Ну, у мене двойна порція, до мене чотири перчинки. От, зараз усе. Цукор сто тридцять грамів сюди ж. Повна столова ложка солі, це тридцять п'ять грамів. Гірчиця французька шістдесят грамів. сорок грамів міцної гірчиці. Ну, хто як укладе, у мене буде міцна сорок грамів. п'ятдесят грамів олійки. Півтори чайної ложечки куркуми. п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентний оцет. Тоже сюди. І все ставимо на газ варить. Це щоб заварити наш соус реліш. Гарненько розводимо, та й поки постоїть п'ять хвилин. Так, наш майбутній соус починає вже кипіти. От із моменту закипання ми проварюємо його десять хвилин, а потім заварюємо столова ложка крохмалю і сто грамів води розводимо крохмаль і заварюємо, і варимо ще п'ять хвилин і розкладаємо в стерилізовані баночки і закатуємо. Вже наче накипіть, засікаю десять хвилин.
Не знімав.
Це вже так він виглядає із крохмалем. Проварюємо з крохмалем ще п'ять хвилин. І закатуємо по стерилізованій баночки. Так, отакий получився соус. Не знаю, надіюсь, буде смачно. Не знаю, скільки вийшло. Це в мене тут двойна порція була. От. Чималенько, в общем, хватить.